Мої вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська. Ви дивитесь «Спецкор». Говоримо про найважливіше зараз для нашої безпеки. Обов'язково підпишіться, пишіть свої коментарі, звідки ви нас дивитеся, ставте вподобайки. Вітаю, якщо ви тут, значить вам не байдуже, це головне. Міський голова Конотопа, голова Конотопської громади Артем Семеніхін сьогодні зі мною. Вітаю. Мої вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Не сам, зі Степаном Андрійовичем на тлі, на фоні, <laughs> так, традиційно, супер. Так, Артеме, які настрої в Конотопі в зв'язку з тим, що відбувається на Сумщині, і сказала, що остання заява адміністрації обласної про те, що евакуація зараз не на часі, підстав з міста Суми евакуювати людей немає. Лист прикордоння триває, і Конотоп – це якраз місто, куди, я так розумію, частина людей переміщається з прикордоння. Які настрої в Конотопі і що ти думаєш про те, що очікує Сумщину надалі?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що мені так здається, що відбувається певне нагнітання ситуації, і щось мені це нагадує приблизно історію трирічної давнини, коли всі намагалися створити якийсь такий, знаєте, ефемерний негативний погляд на діяльність місцевої влади, коли нібито куплялися для укриттів овочерізки. Тоді все-таки інформпростір просто напружувався, накопичилася така негативна енергія, щоб для чого? Щоб забрати просто податки у місцевих органів влади. Для чого? Ну, це вже питання, я думаю, не для цього ефіру, можу пояснити, розказати. Так, власне, і зараз окремі умовні, скажімо так, лідери думок з'являються в ефірах, пишуть десь пости про те, що негайно треба забиратися, негайно тікати, і взагалі на цих вихідних безпрецедентне накопичення військ Кацапської Федерації на кордоні з Сумщиною, з Україною. <clears throat> І Петро Андрющенко, здається, якщо не помиляюся, його правильно звати, це радник міського голови Маріуполя, викладає відео про те, що їде 10 саушок і 20 машин супроводу. Ну, 10 саушок – це приблизно 2 дні роботи наших FPV-дронів, хорошої роботи, і 20 машин – це БК, це про якісь провізія, продукти харчування, це ліжка і 50 чоловік, умовно кажучи, по 5 чоловік на САУ. Це абсолютно аж точно не є якимось безпрецедентним там посиленням вогневої міці кацапів, тому що, ну, що таке 10 саушок? Це вообще просто, ну, ні про що. Да, це боляче, да, це смертоносна зброя, але це не та зброя, не те накопичення, яке насправді може загрожувати, ну, зокрема, місту Суми.
Подивіться, скільки часу вони йдуть до того самого Покровська, вже скільки років вони туди йдуть. І тут місто Суми. Да, не без провалів зі сторони колишнього керівництва обласної військової адміністрації, да, не без розпилу грошей, не без мутіва і так далі. 100% не без цього, чому вони так швидко і зайшли. Але зараз такого от щось екстраординарного я особисто не бачу. І довіряти нашому інформпростору, який розганяє ті чи інші лякучки, ну, принаймні, я вже маю певний такий, знаєте, фільтр на ту інформацію, яку вони подають. Якщо б вони мали таку можливість, вони б заходили з кілька сторін, тому що йти просто в одному напрямку в лоб, ну, це виключно тільки для того, щоб створити певний емоційний настрій серед людей, серед свідомості людей, для того, щоб потім умовно щось таке погане зробити, що, ну, людям припіднести, ну, хоч перестали стріляти. Ну, ладно, забрали там Запоріжжя, не дай Бог, конечно. Ну, ладно, забрали там Херсон, ну, хоч перестали стріляти. Да, над Конотопом сьогодні було там 100-500, дійсно, це так і є, цих шахедів. Ми відчували себе тут як в вулику. Але, що мені сподобалося? Мені сподобалося те, що ввечері, коли почалася ця повітряна тривога, ну, так робити не можна, як я зараз розкажу. Повітряна тривога, я ж зробив об'їзд містом. Думаю, ну, я так час від часу роблю для того, щоб перевірити, чи працюють ці укриття, чи десь, не дай Боже, хтось там не закрив щось, щоб люди могли потрапити. І проїжджаю, у нас тут центр міста, старий центр міста, називається район Воронцової. Їду, стоїть автівка, там чоловік 5 дівчат молодих, там, може, троє хлопців приблизно, з біноклями стоять і дивляться, як над ними летять шахеди. Тобто у людей зник страх. Страх. Вони посміхаються, щось там фоткають, веселяться. Далі їду. Є біля Різдва Святої Богородиці собору у нас тут теж в центрі міста, є в п'ятиповерхівці теж укриття. І дивлюся, стоять люди з дітьми, стоять біля цього укриття. І я вже таким, знаєте, страшним боком подумав, не дай Боже, там закрите укриття, люди не можуть потрапити. Я зупиняюсь, виходжу, що сталося, чому ви не заходите в укриття? А ми он з дітьми дивимося, як шахеди летять. Так робити не можна, я підкреслюю. Але це такий маркер, який показує, що отой основний меседж, як я вважаю, який зараз намагаються кацапи зробити для нас всіх, зокрема для Сумщини, що от все, капець, давайте віддамо якусь територію України, аби тільки перестали стріляти. Може, ще заглянемо там в очі, ще раз чи в якесь ще місце, в чемодан Путіну, щоб тільки перестали стріляти. От кацапам це не вдається. Тобто ми, українці, ми це трошки пережили, ми здатні пристосовуватися. Якщо ми свого часу там піднімали Аргентину, піднімали Канаду, там, де все заросше деревами, то якихось кацапських шахедів, да, вони смертоносні, да, вони небезпечні, да, вони страшні, але ми до цього вже адаптувалися, і цього психоемоційного стану, який вони хочуть у нас викликати, ну, просто немає. І тому підкреслюю, Немає вже, тобто ось цього всього немає в такій кількості, навіть коли було це ще буквально там пару місяців назад.
Страху немає.
Да, є певна частина людей, які лякаються будь-якого там стуку дверей в під'їзді і біжуть уже в укриття. Можливо, це і правильно, але ось такого в загальній масі такого страху немає. І це видно по поведінці людей. До речі, їду далі в бік мікрорайону Порт. Шахеди летять, мама з дитиною йдуть, видно, додому. Вечір вже сутеніє, вони спокійно не біжать, а просто спокійно йдуть. Теж так не можна робити. Але це просто показує, як люди реагують зараз уже на ці погрози для кучки кацапів. Вони вже не мають чим лякати. От подивіться, от це ще був не самий страшний там ответочка Путіна. Ну і що? Ответочка Путіна. Ну далі що? Ну валять, не дай Бог, іще кудись там пару ракет. Немає в них тої потуги, яка ще навіть була до операції «Павутина». Операція «Павутина» от просто супер. Немає у них нічого вже. Той їхній скворечник, чи як там, орешник, він розсипається, взлітаючи. Над Казахстаном всі бачили. Він не може взлетіти, там іще щось. Тобто такого чогось уже надпотужного, чого ми не бачили, в них вже немає і вже бути не може. А ось ми, навпаки, зараз починаємо бити по таким болючим їхнім реферним точкам, що їм дуже сильно погано. І, до речі, ще такі, відповідаючи на це запитання, хотів би момент окреслити, що ну, економіки кацапів таки трошечки потрошечки приходить кінець. Потроху, потроху, і якби зараз не Китай, не допомога Китаю, Бог з тим там Іраном, там і з Кореєю, якби не Китай, все, війна б уже б завершилася, принаймні би кацапи прийшли, давайте все ж таки так, як ви хочете, по лінії зіткнення будемо якось там призупиняти щось. Зрозуміло, що це не назавжди, це на пару років, поки живий Трамп, чи поки там він сидить, ну, я думаю, більше, поки живий. Ось, ну, воно б там продовжиться однозначно, але вони б погоджувалися б реально зупинитися. Зараз у них є підтримка Китаю, є ейфорія, що вони малими піхотними групами десь там просуваються, є таке діло, на превеликий жаль, знову ж таки, питання до фортифікацій і на півдні також, і на сході, і у нас тут на півночі, на Сумщині. Але все ж таки, ну, потроху кацапи клеють ласти. Це правда, це треба визнати.
Яка мета все ж таки у них залишається на Сумщині? Чи це просування далі до Сум, чи знову спробують повторити Київ за 3 дня? І що це може бути, зважаючи на ресурси наявні?
Я вважаю, що це все ж таки створення певного інформаційного простору в свідомості українців, що вони будуть пробувати там десь далі просуватися, десь іще щось робити. Ну, повірте, Це виключно моя суто суб'єктивна думка. Я не закликаю нікого в їй вірити там чи щось там приймати там до уваги і діяти саме так, як я кажу. Ні, це виключно моя суб'єктивна думка, і кожен має робити аналіз цієї ситуації з тої чи іншої точки зору. У нас розроблений по області план евакуації. Я не можу його озвучувати, але в тому числі Конотоп задіяний для того, щоб допомогти евакуювати цивільних, підкреслюю, цивільних мешканців міста Суми. Поки що навіть там <clears throat> жовтої лінії там, чи там жовтого маркеру готовності у нас не було. Не то, що я там кажу червоного, що все, поїхали, а навіть жовтого не було. Розумієте? Тобто наш транспорт, наші сили і засоби, вони будуть задіяні для евакуації Сум, якщо це буде необхідно. І якщо цього не відбувається, ну, ніхто про це не оголошує. Я думаю, зараз точно ніхто не хоче на себе брати цю відповідальність і наражати людей на таку небезпеку. Кожен зараз приймає рішення самостійно. І вивозити дітей, не вивозити дітей, саме вирішують. Да, Суми небезпечно, да, в Сумах більш небезпечно, ніж в Конотопі. Це факт, але і в Конотопі дуже небезпечно, власне, як і по всій Україні. Можливо, в місті Стрий, прекрасному місті Стрий, більш безпечніше, ніж в Конотопі, але теж туди навіть прилітає. Розумієте, там поряд знаходяться газові сховища наші стратегічні. Тому безпечного місця в Україні немає зараз, наразі. І що робити далі? Треба просто аналізувати уважно інформацію і слухати свій внутрішній голос. Тому що що насправді у Путіна в голові і у кацапів, одному Богу відомо, чи, можливо, навіть чорту відомо, але поки що я особисто в душі, ну, немає в мене такої тривоги, яка була в 20-х числах лютого місяця 22-го року. Ну, такого немає. Тобто мені все ж таки здається, що щось іще може статися в Україні, так, але цілком внутрішнє відчуття, можу помилятися, що цього літа, на жаль чи на щастя, воно призупиниться. Тобто воно не зупиниться, це точно, але призупиниться. Це мої внутрішні переконання.
В результаті переговорів, які зараз тривають?
Я думаю, що переговори, вони вже, ну, скажімо так, є певні домовленості. Це моя власна думка. Є певні домовленості, і ці певні домовленості треба просто імплементувати в свідомість під певним соусом. Ай, паніка, капець, 100-500 шахедів, кацапи можуть тепер уже 500, а вже скоро і 1000 зможуть пускати. Що нам терміново треба все ж таки там щось віддати кацапам, чи передати, чи якісь умови, чи там санкції снять, чи визнати, не дай Бог, взагалі Крим кацапським. Ну, цього я впевнений, що цього ніхто не допустить, ні український народ, ні армія, ні наша влада таке не підуть. Але певні, я думаю, якісь там щось там є, і просто таке створюється зараз в нашій свідомості. Але знову ж таки, домовленості з кацапами, навіть якщо вони зараз є, на рівні там цього Трампа, Трамп Кацапи, то це точно, ну, якби не є те, чому можна вірити. І в будь-який момент кацапи можуть зрадити, змінити думку свою, умовно кажучи, чи ще щось. Ну, і ще раз закликаю всіх слухати свій внутрішній голос і трошечки фільтрувати той інфопростір, який нам намагаються закидати.
Що в Конотопі зараз відбувається по людях? Якийсь відтік чи навпаки приїжджають до вас із там Сум чи якихось інших громад, спостерігається?
Так, є певна тенденція, більше до нас приїжджають, ніж від нас виїжджають. Був такий певний проміжок часу, ще нещодавно, здається, лютий-березень, коли, напевно, більше виїжджало, ніж приїжджало. Але зараз, я так дивлюся, більше до нас приїжджає. Більше до нас приїжджає, і ніж виїжджає, в тому числі з міста Суми. Є таке. З Сум їдуть ще з березня місяця, з кінця лютого. До нас люди поступово, поступово, потрошку.
Ти сказав по планах евакуації, які є написані, це тішить, тому що ну, в мене є питання там до обласної адміністрації, чи в нас є плани, чи доповідається реальна ситуація в Офіс президента.
Є.
Є відчуття, що трішки бояться доповідати якийсь реальний стан справ. Яка готовність наших міст на прикладі Конотопа до різних сценаріїв? Це може бути і евакуація, і оборона, і цивільний захист. Ми використали цей час, який в нас був, належним чином.
Скажу так, згідно поставлених планів, ми готові на 100%. Тобто нам, мовно кажучи, сьогодні надходить там сигнал, ми маємо зробити туди-туди, висунутися, забрати людей і перевести їх там в певні точки. Я не можу цього озвучувати ні по кількості, ні по, ну, якби це не підлягає оголошенню. Але я скажу так, що у нас є чітко прописані плани, нормативи, що ми маємо виконати. І ми готові це виконати. Да, є там певні нюанси технічні можуть бути. От, наприклад, там виїхало на лінію сьогодні, умовно, 10 автобусів, умовно 10 автобусів, 3 з них зараз знаходяться на ремонті. Зійшов з лінії один автобус, його ремонт займе там 3 дні. Якщо сьогодні надійде, наприклад, наказ там на 12 автобусів, ми зможемо дати 9. Ну, це теж на це робиться така певна похибка, що, ну, це все ж таки технічний стан, і ми намагаємося от триматися тої лінії, що ми маємо зробити. Ну, буває і різне, тобто там плюс-мінус пару відсотків в той чи інший бік, ну, воно перекривається там ресурсом сусідніх громад і, ну, іншим, скажімо так, ресурсом. Тому, в принципі, воно десь відповідає зараз на даному етапі відсотків в гіршому випадку на 95, ну, десь 98, отак от, готовність. От такі речі вчиняти, такі робити. І в тому числі по переселенню, і по евакуації, і перевезенню.
Була проблема з утворенням ДФТГ в Конотопі, це ще був колишній голова військової обласної адміністрації, і що зараз із цим питанням, чи якось воно рухається?
Слава Богу, що немає того голови адміністрації. Це просто кара небесна, якась була у нас.
Ну, ми ще повернемось до нього, бо він там на всіх фоточках по з фортифікаціями з президентом, тому тут вже відповідальність теж має бути. Про ДФТГ є зараз контакт з обласною адміністрацією, чому не можуть дати добро на створення офіційно?
Є контакт. На превеликий жаль, зараз на даному етапі це не все залежить від адміністрації обласної, на превеликий жаль. Тоді, коли був Артюх, тоді залежало, по суті, від нього на 100%, тому що тоді у нас був той механізм. Зараз не можу пояснювати в ефірі, чому його немає, але немає, тому що немає. Ну, якби тут не залежить зараз від адміністрації, це залежить від командування сил територіальної оборони. Це до них зараз питання. Ось, я вважаю, що це архіправильно створювати ДФТГ і створювати ДФТГ саме із заброньованих осіб. В першу чергу це із заброньованих осіб, які знаходяться на державній службі або на роботі в комунальних підприємствах, або на службі в органах місцевого самоврядування. Чому? Я це вже неодноразово говорив, що ніхто не знає так наші інженерні мережі, як, наприклад, працівники водоканалу або наших теплогенеруючих організацій. Ніхто не знає, як можна потрапити з одного кінця міста під землею в інший кінець міста, за виключенням там працівників ЖКГ і, знову ж таки, того самого водоканалу. Я навіть не все знаю, тобто частково тільки там базові такі мережі. Трошки знаю там підземних ходів там з історичного минулого Конотопа, часів там Конотопської битви. Але це знають комунальники. І не дай Боже, якщо буде підходити фронт до нас, то всі ці мережі потрібно буде використовувати як або диверсійної роботи, або, можливо, там для відходу наших якихось підрозділів, або там іще там для чогось, принаймні, щоб не допустити того, що сталося у нас в Авдіївці, коли, здається, «Зеніт» позиція, не могли кацапи її захопити, вибити, нічого. Хлопці билися, відбивалися, і поки вони не зайшли «Зеніту» в тил за допомогою каналізаційної труби, колектора каналізаційного, і не взяли їх в кільце в оточення, що до них вже нічого не можна було доставити, то вони не могли взяти Авдіївку. Власне, якщо би там був хоч один комунальщик, там було ДФТГ сформовано, і воно вже потім перейшло в підпорядкування безпосередньо до тих підрозділів, які здійснювали оборону цього міста, і, зокрема, усіх локацій, точно би там хоча б один працівник водоканалу був, він би сказав би: хлопці, от туди треба КАМАЗ вибухівки закласти, отам, там, там. І потім, коли час че, просто бабахнуть його, щоб нам не зайшли в тил. А люди, які там були, вони цього не знали. Да, можливо, десь треба мати якийсь досвід, щоб розуміти, що це ж місто, і явно тут є якийсь колектор, де йде щось іде, чи вода, чи каналізація, і туди можна якось спробувати пролізти. Але знову ж таки, де воно, що воно, як воно, це є певна документація, яка швидше за все була або спалена, або знищена, або ще щось. А те, що є у людей в головах в пам'яті, воно ж нікуди не дінеться, з людиною воно завжди буде. І тому ДФТГ, навіть от робота по шахедам. От я вчора спостерігав, є деякі речі, які я зараз не можу сказати. От, але я вважаю, що хлопці, які у нас тут працюють і живуть, вони працювали би ще якісніше, отак скажу, культурно, ще більш якісніше, тому що ну, хто знає, от моє місто, мій район, де я виріс, хто там приїде, навіть хлопець з Києва чи зі Львова, він не буде так орієнтуватися в тому куточку, де я виріс. Так само я до нього приїду, я не буду того знати, що він знає. Розумієте? Тобто місцеві, найкращі оборонці – це місцеві.
Так, і ми це вже проходили з досвіду, і Конотоп, <laughs> як ніхто це все на собі пережив. Ну, вже згадували, вже десь там яка голова адміністрації колишньої Сумської військової обласної. Хочу ще ж показати от одну фоточку, нагадати всім нам, і щоб ти прокоментував щодо фортифікації. Важливе питання, 2,5 мільярди було витрачено. Президент, от за ним голова військової адміністрації Володимир Артюх, нині вже звільнений. І на Сумщині військові ущільнюють укріплення трьох ліній оборони. От ОК «Північ» про це повідомляв, оперативне командування. Де ці фортифікації тепер, де ці гроші, хто за це буде відповідати, наскільки вони належним чином були зроблені? От як тепер до цього ставитися нам? Бо ну, з того, що ми бачимо, військові не можуть їх використовувати належним чином, а гроші то були витрачені.
Ви знаєте, свого часу я приїздив до Артюха і не один раз, і до його там заступників. Ну, вони, правда, рішення не повноважні приймати, це все робив особисто Артюх. Я просив, кажу, Рафал Ташковський, який, на превеликий жаль, зараз не виграв вибори, а мер Варшави, дуже хороший чоловік, проукраїнський, я б його навіть так сказав би, він подарував нашому місту важку будівельну техніку. І я казав, що, будь ласка, тільки заправка. Тільки заправка і тільки зарплата працівників. Без там дельти на прибуток, без там відкатів, перекатів, закатів. Все чисто, відкрито, договори, і ми будуємо.
Да, хорошо, дякую. Потім я знаю, що їде техніка з Вінниці, звідки він там, потім з Києва, з Харкова, з Одеси. Уявіть собі, навіть той трактор крупногабаритний, да, чи там негабаритний трактор, перевезти звідти, протягнути скільки треба затрату, да, і приїхати йому з Конотопа. Ну, що тут їхати? І це було б в кубі, мінімум в кубі дешевше, або там геометричній прогресії. Ні, вони захотіли з приватниками працювати. Ну, ладно. І ми ж залишилися без зарплат. Тобто нам довелося скорочувати людей, працівників, які залишилися їхні сім'ї без копійки грошей, без нічого. То нехай того пана Артюха, оці сльози, вони ж його наздоженуть.
Так, Артем Юрійович, я дарую трішки тебе переб'ю, у мене якісь проблеми зі звуком, я не знаю, чи нас чують глядачі, це вже в кінці з'явилося. Я запрошую тебе на великий стрім, де наші глядачі зможуть нам ставити питання в прямому ефірі. Трошки більше матимемо часу обоє, і ми зможемо відповідати прямо в ефірі на них, тому що, ну, Конотоп – це легенда, конотопські відьми, конотопська тероборона, які пам'ятаємо ці кадри, коли люди просто вийшли на вулицю біля міської ради, і там був Артем Семеніхін як голова громади, мер міста, законно обраний, і вони говорили з тими росіянами, які приїхали просто в місто на танках. Ну це вже історія. І я дякую незламному Конотопу, тобі дякую, що стоїш на чолі громади, за Степана Андрійовича окрема подяка. От я запрошую, завжди будемо раді, і напишіть, якщо хочете, щоб Артем Семеніхін прийшов до нас на великий стрім, і ми говорили з вами прямо онлайн, відповідали на ваші питання. Пишіть в коментарях. Дякую за те, що розказав, яка ситуація нині в Конотопській громаді, в Конотопі. І боротьба триває, стоїмо. До наступних зустрічей. Артем Семеніхін, очільник міський Конотопа. Дякую.